Так, всем привет. Хочется поговорить о законе и подумать. Закон шестнадцать шестнадцать двадцать первого года. Закон про корінні народи України. То есть корінними народами України признані кримчаки, караїми і там ще одні, чесно, названня не совсем помню. Но смысл в чем? Смысл в том, що немає ні одного слова про народ України. Тепер смотри, що дальше происходит. Е, всім е, признанным народом України разрешается, э, короче, малым народам, да, мало, м- малочисленным народам України разрешается открывать э, свої школи, э, свій язик, свою культуру, свою мову і тому подобне. Тепер дивіться, що происходит дальше. Як, допустим, если вникнуть в цю історію, то кримчаки, караїми і тому подобні, у них язик е, єврит. Вони відкривають школи на євриті, понимаете? То есть, получается, що русский язык, наш рідний язик, на якому постійно розговаривали українці, руси, да? Е, його запрещають, пам'ятники наші сносять, героїв наших е, вре- времен Второй мировой войны викапують, історію нашу переписують, е, делають е, з Росії врага, е, розказують, що Україна — это не Русь, это что-то другое, що українці — это не руси, это что-то другое. Но в цей момент признають корінними народами е, под видом кримчаків і караїмів жителів Іорданської долини і вносять е, настоящий язик, розвивають, е, школи строять на євриті. Я не знаю, українці, що вам ще які надо доказательства, щоб ви поняли, хто ваш враг і хто уничтожає вашу історію і пам'ять вообще про вас. Е, ну, я не знаю. Я думаю, що, наверно, наші діди, прадіди, які боролися з фашистами, які в казачестві состояли, які відстаювали цю територію, в яких була головна мисль, щоб їхні внуки, правнуки і діти жили хорошо, перевертаються в гробах, тому що їхні діти і правнуки, понимаєте, зак- запрещають свою історію, уничтожають свій язик і е, запроваджують язик е, караїмів, кримчаків і, допустим, е, всяких е, е, людей, які пользуються євритом. От і все. А У- Україна і український народ, якби, ну, вообще теряє, ну, якби, смысл народа, получается, якби. То есть, от, отказуємося. Ну, дивіться, победа, победа э, вообще м, э, Украины, украинского народа, победа Руси заключается с осознания. Люди должны понимать, кто вы есть. Ви не євріти, ви українці, понимаете? Українці, то есть руси. Ви нащадки Київської Русі, понимаете? То есть, э, это надо понимать. Пока вам этого не дойде, ви не фашисти, не бандеровці, понимаете?
Е, Ви е, руси, понимаєте? Руси, які строїли Русь, понимаєте? І якщо до этого не пройде до вас этого сознання, то ви просто будете уничтожені як люди, які не знають, хто вони, розсіяні, як, ну, як е, люди без нації, без імені, без історії, е, що і происходит на сьогоднішній день. А ти напиши своє мнение в комментариях і скажи, в чому я не прав, і почитай закон шістнадцять шістнадцять двадцять першого года і скажи, в чому я не прав. І я не знаю, українці, просипайтеся, потому що э, объединение с Россией, дружба с Россией, э, объединение Руси в первую очередь надо українцям, потому що це самий більше народ, який пострадав, і народ, який саме масово уничтожається на сьогоднішній день, саме масово сокращається. Потому, українці, просипайтеся, потому що якщо ми ще немного потягнемо год-два, то українців в принципі не останеться. А преступный режим Зеленського заинтересований просто протянуть як можна дольше время, щоб як можна більше українців і русов уничтожить, а українці це є руси, уничтожить з території, яку е, бороли наші діди і прадіди для того, щоб їхні внуки і правнуки жили на своїй землі. Так що е, пишіть своє мнение в комментариях, распространяйте це відео. Всім добра, всім пока.